Історія наступного нашого героя не менш драматична і героїчна.
Добровільний вступ до лав Зе Ес У, важке поранення на Запорізькому напрямку, втрата побратимів, довга евакуація з поля бою. Він залишився без руки, але не здається.
Чому я не здаюся? Дуже багато було сил покладено на те, щоб я вижив.
Артур Головін народився у Харкові. Боронити Україну пішов добровольцем. Бойовий шлях розпочав у десантно-штурмових військах. Багато навчався, став командиром відділення. Важке поранення отримав під час штурму на Запорізькому напрямку.
Нас снарядами дуже почали сипати, нам сказали, відходьте до своїх. От, і коли ми відходили, прилетіла міна. Получається, вона прилетіла, за мною був товариш, і за ним прилетіла. Він прикрив мене і весь удар взяв на себе, і через те мені заділо тільки руку.
Евакуюватися з поля бою одразу не вдалось. Не мав тоді ані сили, ані змоги рятувати руку, розповідає Артур. Думав про те, як зберегти життя.
Там буквально декілька секунд на прийняття рішення було. Тому що я ж не один був трьохсотий, там дуже багато хлопців постраждало. І наш медик бігав від одного до другого і під обстрілами, щоб зайвий раз він не вибігав на поверхню. Я сказав, давай вже потужче.
Артур також отримав ушкодження спини та грудної клітки, втратив багато крові, повсякчас непритомнів. Каже, думав, що сильніший, а отримавши поранення, зрозумів, іноді не все залежить від самої людини. Кілька разів намагався повзти, та не виходило.
А потім я ліг, і сонечко так припекло, і дуже, дуже важко було помирати під таким сонцем. І я прийняв рішення з останніх сил встати і йти. Ну, байдуже на постріли, думаю, якщо я залишусь, то я помру, а <laughs> треба йти вперед до своїх.
Артурові вдалося дістатися українських позицій, і лише тоді він, знесилений, впав просто неба. Майже дванадцять годин захисник провів з турнікетом на руці. Каже, до останньої хвилини не вірив, що врятується. Через турнікетний синдром лікарям довелось ампутувати бійцю праву верхню кінцівку. Нині захисник чекає на біонічне протезування.
Але тут ситуація унікальна тим, що сам плечовий суглоб зазнав ушкодження, тому цього пацієнта ми будемо оперувати в декілька етапів. Перший етап буде виконана реконструкція плечового суглобу, усунення вивиху. І вже через два місяці ми зробимо перший етап остеоінтеграції, тобто вживлення імпланту в кістку.
Артур сильна, вольова людина і надзвичайно позитивна. До війни працював у закладах громадського харчування та займався виготовленням меблів. Не цурався жодної роботи і багато чого навчився. Каже, отримавши біонічний протез, одразу спробує зготувати щось смачненьке.
Вже однією рукою навіть лимон порізати якось не дуже. От. І хлопець там сидів за столом, теж з однією рукою, він тримав, а я різав, ну якось так от. Дві руки краще, ніж одна.
Воїн має ще багато вподобань, полюбляє співати, а також їздити верхи на конях. Каже, ці тварини дуже чутливі до емоційного стану людей і забирають увесь негатив. А ще займається скелелазінням, навчився стріляти з лука і навіть виграв чемпіонат України. Себе називає великим мрійником.
Я виграв чемпіонат України на вісімнадцять метрів, наступна ціль на сімдесят метрів чемпіонат України виграти. Потім чемпіонат Європи, чемпіонат світу і стати паралімпійським чемпіоном.
На біонічну кінцівку та реабілітацію Артура потрібні чотири мільйони гривень. Благодійники оголосили збір. Допомогти герою може кожен, відсканувавши ку ар-код на екрані. Боєць наполегливо тренується та чекає протезування. А тим, хто опинився в аналогічній ситуації, радить ніколи не втрачати надії.